Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас шосте травня, буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що по Луцьку і Франківську огляди вже знімає мій чоловік Василь. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують по всіх питаннях, які вас цікавлять. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Hyundai ай тридцять десятого року, шість тисяч чотириста п'ятдесят ціна, один і шість бензин, механічна коробка передач, двісті десять пробіг. Клімат-контроль є, парктроніки. Renault Megane другого покоління, сьомого року, п'ять тисяч триста ціна, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка передач, дев'яносто тисяч пробіг, вказує власник. Так, є клімат-контроль. Mercedes B-клас. Так, шостий рік, шість тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок кінських сил, автоматична коробка передач. Такий номер телефону. Так, бачите, стан водійського сидіння, салон комбінований, підігріви сидіння, парктроніки. Volkswagen Polo, третій рік, три тисячі п'ятсот ціна, один і чотири бензин, механічна коробка передач, двісті тридцять пробіг.
Людиною, ну я не знаю, я просто хоча б день грав, я не можу сказати, що воно там, знаєте, е, так як в мене товариш, він займається.
Шкода Фабія, сьомого року, чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят ціна, так, один і чотири дизель, триста три пробіг. Номер телефону є ось тут.
Так приблизно виглядає в салоні. Деталі за телефоном. Peugeot триста сім шостого року, чотири вісімсот ціна. Е, так, двохлітровий газ-бензин, автоматична коробка передач, сто дев'яносто сім пробіг. Так, номер телефону власника має бути видно. Так, показуємо по черзі. Перший буде в нас Гольф четвертий. Третього року, чотири сімсот ціна, один і чотири бензиновий двигун, механічна коробка, пробіг сто вісімдесят два, чотири електросклопідйомники, є кондиціонер. Так, наступний буде Гольф Плюс шостого року. Так виглядає. шість тисяч ціна, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка, двісті сорок сім пробіг. Так, п'ятиступенева механіка. Так, і Шкода Октавія Тур дві тисячі першого року. чотири чотириста ціна, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка передач, авто обслужене, двісті чотирнадцять пробіг. Так, стан має бути вам видно приблизно. Кондиціонер є.
Ні, там нормально.
Peugeot триста вісім, десятого року, шість триста п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, механічна коробка передач, сто вісімдесят один пробіг, номер телефону видно. Клімат-контроль, здається, там додаткова інформація. Зараз подивимося, що буде видно. Затонований автомобіль. Так, мені не видно.
Opel Corsa, п'ятий рік, три шістсот п'ятдесят ціна, один і два бензин, автоматична коробка передач. двісті одинадцять тисяч пробіг, номер телефону бачите. Так виглядає в салоні. Такий бюджетний автомобіль. Є кондиціонер, власник підказує, кондиціонер заправлений, робочий. Четвертий гольф третього року, чотири сімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизельний двигун. Так, свіжопригнана на механіці, двісті вісімдесят власник казує рідного пробігу. Номер телефону бачите. Чотири електросклопідйомники. Так, салон досить охайний, без пошкоджень. Клімат-контроль є. Так. Fiat Punto сьомого року, чотири шістсот, напевно, ціна, один і три дизель, дев'яносто кінських сил, механічна коробка передач.
Куди не їздить, а Олег, да, Олег поїде там, той на базарі
сто вісімдесят три пробіг.
Що він там тобі робить на дорозі?
Так виглядає в салоні. Клімат-контроль є.
На Америці, он мене знайомий сидить на Америці на каже, бля, ціни просто базар.
Так, і парктроніки. Шкода Октавія Тур четвертого року, чотири дев'ятсот ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, триста дев'яносто п'ять пробіг. Світлий салон бачу. Вже деталі до власника. Звертайтеся. Nissan Note восьмого року, шість тисяч ціна, один і шість бензин, механічна коробка передач, сто тридцять чотири тисячі пробіг. Номер телефону видно.
Америку треба колись буде продавати, вони не куплять її всюди.